Так, ну що, традиційно наші висновки про місто, але спочатку про університет. Отже, Юракадемія. Плюси. Сучасна будівля, якісні аудиторії, крута матеріальна база.
Також є цікаві спеціальності. Я таких до цього часу ще не бачила, такі як ай ті-маркетинг. Щось нове і, думаю, перспективне.
Взагалі, факультет кібернетики – це сучасно в юридичному. Те, що я побачив і мене зачепило, це молоді викладачі і декани. Вони будуть спілкуватися на одній мові із студентами.
Згодна. Я респектую студентському самоврядуванню. Ну, Монатік на Міс Академія – це реально круто, і в них дуже багато крутих заходів.
Я, як завжди, топлю за спорт, і мене втішила спортивна база. Багато гуртків, секцій, Лера побоксувала, я постріляв. Є чим зайнятися студентам.
У них сильна підготовка з іноземних мов. Це англійська, французька, німецька.
А ще студенти вчать юриспруденцію англійською мовою. Для цього перекладені, наприклад, всі підручники.
дев'яносто відсотків студентів зі всієї України, а це значить, що з будь-якої точки нашої країни можна знайти собі друзів.
Також студенти можуть проходити практику буквально з першого курсу в юридичній клініці. І це потім зараховується вже як стаж, коли ти будеш шукати собі роботу.
Гуртожиток мені сподобався, там хороші умови, і з реальних крутих плюсів це те, що в кожній кімнаті є і туалет, і душ.
Так, це дійсно круто. І гуртожитки розташовані неподалік від університету, можна ходити пішки. Це теж плюс. Ну і там сонячні батареї, підігрів, це все класні сучасні технології. Лайк.
Дуже приємний бонус – це те, що у них є знижки на відпочинок у Затоці, як для вчителів, так і для студентів, приблизно до вісімдесяти п'яти відсотків.
Ну, про таке ми ще ніде не чули. Це крутий бонус.
Да.